Весна чарівниця, неначе цариця, наказ свій послала, щоб краса вставала від сну зимового до сонця ясного. Всі квіти дрібненькі, мов дітки маленькі, і проліски, і травка, і зелена муравка, і кульбабка рясна, і фіалочка ясна, і проліски, і травка, і зелена муравка, і кульбабка рясна, і фіалочка ясна. Всі квіти весняні, веселі, кохані, з-під листя виходять, голівки підводять, розбіглись по гаю, я їх позбираю, пучечок до купки для мами голубки. І проліски, і травка, і зелена муравка, і кульбабка рясна, і фіалочка ясна, і проліски, і травка, і зелена муравка, і кульбабка рясна, і фіалочка ясна. І проліски, і травка, і зелена муравка, і кульбабка рясна.
Ми вам хочемо розповісти про чудову квітку нарцис.
У світі налічується 113 видів нарцисів.
Свою назву вони дістали в честь Нарциса, один із героїв давніх міфів. Він був такий красивий, що закохався сам в себе.
Нарциси ростуть лише в Європі, а в Азії не ростуть.
Нарциси є отруйною квіткою, їх не можна приймати в їжу.
Ми зробили гарний лепбук про квітку нарцис, щоб ви дізналися більше.
А ми вам хочемо розповісти про іриси. Ірис – це надзвичайно красива квітка, яка не схожа ні на інші квіти.
Квітка розмножується кореневищами, які легко відокремити від нових пагонів.
І іриси карликові – це багаторічні іриси висотою 25-35 см.
Ми хочемо розказати вам про тюльпани. Наприклад, у світі існує понад 80 видів тюльпанів, які поділяються на 150 сортів, серед яких виділяються більш ніж 3000 різновидів. Також в Нідерландах виявили новий сорт тюльпанів «Нескорена Україна».
Перші тюльпани з'явилися на землі за різними оцінками від 10 до 15 мільйонів років тому. Щорічний фестиваль тюльпанів на спів.
Ми сьогодні вам розкажемо про лілії.
Лілії можна знайти навіть в єгипетських ієрогліфах. Дані написи означають свободу.
Лілії – це знак свободи Франції.
Знімати.
В давнину існувало, що якщо людина бачить на полу лілію, то треба загадати бажання, і воно збудеться.